Сядь зручно, закрий очі, вдих носом, живіт піднімається, видих, підтягни тазове дно. 5 циклів. Вдих, розслаб, видих, активація. Далі у нас буде йти кішка, корова. На четвереньках руки під плечима, коліна під тазом. Вдих, прогни спину, підніми груди, видих, округли спину, підтягни тазове дно. 6-8 повторів. Далі у нас баланс на одній нозі. На четвереньках вдих, підтягни тазове дно, витягни праву ногу назад. Вдих, поверни ногу. Поміняй ногу. 5, 6, 8 повторів. Місток. Ляж на спину, стопи на ширині тазу. Вдих, підніми таз, стискай сідниці, активуй тазове дно, видих, опусти хребці. 6-8 повторів. Дихай тут. Затримай таз, підтягни сідниці, активуй тазове дно. Опусти. Маласана. Присядь, стопи широко, спина рівна, долоні перед грудьми. Вдих, підтягни тазове дно, видих, розслаб. 6-8 циклів. Дихаємо. І напрягаємо наше тазове дно. Далі у нас кругові рухи тазу у маласані, м'які кола, вдих, активація, видих, розслаблення, 5 кіл в кожну сторону. Далі ми переходимо у позу дитини. Лоб на килимок, плечі розслаблені. Вдих, підтягни тазове дно. Видих, розслаб. 3-4 цикли. Піднімання ніг лежачи, ляж на спину, руки вздовж тіла, вдих, підніми праву ногу на 45 градусів, активуй тазове дно, видих, опусти. І поміняй ногу, так, 5 повторів на кожну ніжку. Вдих, видих. Затримай тазове дно, активуй його. Завершення. Далі сядь зручно і зроби декілька активацій тазового дна. Робимо ліфт. Вдих. На декілька циклів ми піднімаємо і ніби підтягуємо тазове дно і відпускаємо. Не кидаємо, повільно піднімаємо і повільно відпускаємо. Далі швидко. Стискаємо, розтискаємо, стискаємо, розтискаємо. І не забуваємо дихати. І далі ще швидше. Стискаємо, розтискаємо, дихаємо. Піклуйся про своє жіноче здоров'я. Гарного дня!